Терапевтом та імунологом. Бойовий медик підрозділу Державної прикордонної служби Олександр з позивним "Док" у війську з 2018 року. Чоловік закінчив медичний навчальний заклад та 10 років працював фельдшером у звичайній лікарні. У 2018-му вирішив, що не може стояти осторонь бойових дій на сході, тому пішов до війська. За час служби воював на сході, а також обороняв північні кордони України на початку повномасштабного вторгнення.
Військова медицина це значно поєднує всі види травм. Розумієте, якщо гражданська медицина ділиться на хірургію, гінекологію, реанімацію, ви розумієте, що кілька, то військова тактична медицина об'єднує все це до кучі. А військовий медик – це і травматолог, і терапевт, і імунолог, і хірург, і проктолог, як би це не звучало, ну, я вам кажу прості.
З весни цього року Док із своїм підрозділом воював у районі Мар'їнки. Окрім бойових поранень своїх побратимів доводилось під обстрілами лікувати і місцевих жителів, які не захотіли виїжджати та покидати свої домівки. В той час, згадує, не думав про те, на чиєму боці ці люди.
Я, напевно, більш медик, чим військовий, я вам скажу так, розумієте? І дуже привик довіряти людям. Тому я без вагань і без ніяких осторожностей, хто звертався, в міру своєї компетентності, я допомагав, не враховуючи те, що це може бути навіть людина, яка потім може нашкодити тобі, розумієте? Я вважаю так, це все буде на її совісті, зрозумієте? А на моїй совісті буде те, якщо я не допоможу.
Про бойові дії на сході Док воліє не згадувати, каже, що намагається забути та пропустити ці події скрізь себе. Каже, неодноразово доводилось евакуйовувати поранених під обстрілами. Одного разу групі Дока довелось вивозити пораненого через мінне поле під вогнем ворожого міномета.
Виход міномета чути. Ти розумієш, що це десь секунди 4, 5 і буде приход, тому що не така далека відстань. Але мені якось було б байдуже, чесно, на ці виходи і на ці приходи. Я знав, що треба цю групу забрати. Якщо я вже сюди приїхав, то я свою справу доведу до кінця. І ми їх забрали всіх, загрузили.
Ця операція з евакуації пораненого тоді виявилась вдалою для Дока та його підрозділу.
Думали, ну все, там вже нема ні евакуаційної групи, ні <laughs> транспортного засобу, а саме більше немає військовослужбовців. І тут, каже, як в тому фільмі із кіно, це вже вони розповідали, з цієї груди пилі, диму, виїжджає наша Емка.
Чоловік зізнається, за час бойових дій навчився зосереджуватись на своїй роботі та абстрагуватись від ворожих обстрілів. Каже, для нього найголовніше – врятувати життя побратимів.
Почалися обстріли, обстріли. Чуєш, що гупає щось, але хай там гупає, ну, в тебе є своя робота. То потім вони розповідають мені, то я їм кажу, ви мені таке не розповідайте. Бо я в слідуючий раз буду їхати, буду лишній раз нервуватися, що це може знову повторитися. А так я знаю, що цього не було для мене. Розумієте, для мене цього не було.
Дмитро Поліщук, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.